Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні у мене розпаковка посилки з сайту IHerb. Хто на моєму каналі давно, той знає, що такі відео я не викладаю одразу, а тільки після того, коли пройде деякий час, я використовую ці препарати та продукти, і тільки після цього я можу дати свій правдивий відгук, передати свої враження і ділюсь, наскільки ефективним виявився той чи інший препарат. До того ж, я під відео завжди лишаю посилання та для зручності працюють тайм-коди. Якщо вас зацікавить якась позиція з розпаковки, можна перейти і подивитись, скільки коштує той чи інший препарат. Завжди лишаю свій промокод, він дасть знижку в п'ять відсотків. Але ви знаєте, на iHerb завжди є привабливі знижки і так. Сподіваюсь, що ви для себе завжди знайдете щось цікаве, корисне, важливе та потрібне. Посилочка невеличка, але досить вмістовна. І перше в мене пробіотик, оральний пробіотик. Це пробіотики для ротової порожнини. Вони покращують мікрофлору саме в роті. Вони сприяють профілактиці проти карієсу та запаленню ясен. Зменшують наліт на зубах, допомагають зміцнити зуби та ясна. До того ж допомагають знизити чутливість до гарячого, холодного, солодкого та кислого. Особливо в нагоді вони стануть тим, у кого неприємний запах з рота. Цю баночку я замовляла не для себе, відкривати її не буду. Але в мене ще лишились вони, і я обов'язково покажу, як виглядає пігулка. Я не раз вже замовляю ці пробіотики, вони е, покращують стан ротової порожнини. Пігулка досить велика, але не лякайтесь, її треба розсмоктувати. Рекомендують її розсмоктувати два рази на день. Я розсмоктую один раз вже перед сном, з тим, щоб вже нічого не їсти та не пити.
Обов'язково на що хочу звернути вашу увагу. Завжди, коли обираєте оральні пробіотики для рота, зважайте увагу на те, щоб в складі був представник такої нормальної корисної мікрофлори ротової порожнини, а саме Streptococcus salivarius ем вісімнадцять. Це саме він ефективно колонізує ротову порожнину та виробляє антибактеріальні сполуки. Вони здатні пригнічувати зростання збудників інфекції ротової порожнини. До того ж, саме ця бактерія виробляє фермент, який сприяє руйнуванню зубного нальоту. Тому саме незайвим буде приймати цю пігулку і тоді, коли у вас хворе горло. Продуманий такий склад, до цієї пігулки додано ще коензим к'ю десять, додано вітамін Д три, що зміцнює зуби, та додано кальцій та ксилітол. Саме ксилітол знижує ризик виникнення карієсу. Хочу додати ще на рахунок смаку. Пігулки досить приємні. Вказано, що вони з запахом м'яти. Так от, м'яти майже не відчувається. Загалом я вважаю, що такі пігулки повинні приймати всі, покращувати мікрофлору та турбуватися про здоров'я своїх зубів. Особливо ті, хто носить рітейнери чи брекети. Далі в мене магній, вірніше, це комплекс магнію, біоактивний комплекс. Я вже раніше замовляла саме цей магній цього виробника, і я вже знаю, що саме він працює, тому я його рекомендую. Тут в баночці досить багато, я розподіляю на дві-три частини і приймаю не сама. Звертаю увагу, що склад магнію в одній капсулі. І чим саме цікавий цей комплекс? Магній саме в комплексі. Сюди додано вітамін бе шість та цинк. В складі гліцинат магнію, хелатна форма легкозасвоювальна. Тут одна речовина допомагає іншій засвоюватися. Всі знають магній бе шість, так це майже аналог, але досить якісний. Додано в комплекс вітамін бе шість і саме в формі піридоксал п'ять фосфат. Це активна форма вітаміну бе шість, котра потрібна нам для синтезу серотонину, що впливає на настрій.
І як працює? Що це означає? Коли ми вживаємо вітамін бе шість, то спочатку він потрапляє в печінку і там вже переходить, печінка його трансформує в піридоксал п'ять фосфат. І тільки тоді він починає діяти в організмі. Так от в цьому комплексі він одразу в цій біодоступній формі і починає діяти одразу, коли потрапляє в організм людини. Показую усім пігулку, вона досить велика, але ковтається нескладно. І оцей комплекс забезпечує злагоджену роботу організму одразу. І це допомагає при судомах. В комплексі додано ще й цинк, і саме цей мінерал необхідний для процесу синтезу амінокислот в м'язах. Він потрібен для подальшого відновлення м'язів. Відомо, що магній виснажується при стресах. Наявність його в організмі складно виявити, бо магній знаходиться переважно в кістках та м'язах. І по аналізу крові його неможливо дослідити. Але все ж таки існують саме такі симптоми, при котрих необхідно приймати. У кого є проблеми з кістками, то це не зовсім кальцій потрібен, це перш за все потрібен магній. Магній потрібен і для здоров'я серцево-судинної системи. Як я вже сказала, при проблемах з хрящами, зв'язками та сухожиллями, підтримка нервової системи. До того ж, найбільш типовими і помітними симптомами дефіциту магнію в організмі людини є всілякі спазми і судоми в м'язах, особливо в литках ніг, регулярні головні болі, проблеми зі сном, швидко стомлюєтесь і схильність до депресії. Крім того, хронічна нестача магнію прискорює процеси старіння за рахунок порушення синтезу колагену. І в результаті втрачається пружність і не тільки шкіра обличчя і тіла, а й тканини різних внутрішніх органів. І перш за все страждають, безумовно, м'язи. Поступово порушується структура кісток, зменшується їх гнучкість, і це приводить до розвитку остеопорозу. На рахунок магнію я вже знімала відео, я розказувала ще про інші види магнію. Тут я прикріплю посилання на те відео. Заходьте, ознайомлюйтесь.
Далі в мене бальзам для губ із сонцезахисним фільтром. На упаковці вказано ес пі еф п'ятнадцять. Замовляю його вже вдруге, тому що дійсно ефективний. Це захист губ від сонця. Але ми вживаємо його і взимку. Чудово заспокоює. Тобто ми використовуємо його в усі пори року. Це бальзам м'ятний. При нанесенні дійсно відчувається прохолода, приємна прохолода і дуже приємне полегшення. Він заспокоює потріскані, роздратовані, висушені губи. Цей бальзам я замовляла не для себе, але все ж таки покажу, як виглядає стік. Для себе я замовляла ще раніше ягідний бальзам, тобто з ягідним смаком. Ефект в нього такий самий, тільки запах та смак і колір його інший. Він має такий ледь помітний аромат ягід. А так, звичайний стік, в складі його бджолиний віск, ланолін, камфора, масло какао, досить натуральний та безпечний склад. Безумовно, рекомендую, захист від сонця і жінкам, і чоловікам не завадить. До того ж він лікує пошкоджені губи. Далі у мене екстракт з мадагаскарської ванілі. Це органічний продукт. Одразу скажу, що упакували його досить ретельно. Спочатку в пакет, на випадок, якщо розілється, потім в пупирчасту плівку. Да, упакували гарно. І ще в серветку. А ваніль стане у нагоді кожній господині, хто займається випічкою або інколи пече. Додавати його можна в крем, в будь-яку солодку випічку. І в порівнянні з пачечками, котрі продаються в супермаркетах, тобто цукровий ванілін чи просто ванілін, ця ваніль має більш тонкий та ніжний аромат. І аромат цей буде трошки незвичний, він зовсім не схожий на той, до котрого ми звикли. До речі, ванілін, котрий продається в таких маленьких пачечках, він синтетичний і нічого загального з ваніллю немає. То просто ароматизатори, котрі додають до цукру. Перевага цього екстракту в тому, що він органічний, з маркуванням органік, тобто натуральний та безпечний.
Скільки додавати його у випічку? Не плутайте його з есенцією. Есенції зазвичай додають декілька крапель і да, дійсно вистачає надовго. Цього екстракту теж вистачить надовго, але додавати треба за рецептом і частіше це пів чайної ложки чи ціла чайна ложка, скажімо, на торт. Вважається, що найцінніше це саме мадагаскарська ваніль. Трошки дам рекомендації, як саме я змішую. Рідке додається в рідке. Якщо робите бісквіт, там є дві частини. Суха – це борошно, какао, і рідка – це масло, молоко. Так от додавати треба в рідке. І ще, якщо додавати, скажімо, в крем, то я додаю, коли крем майже готовий та холодний. Якщо ви будете додавати в суміш, котру будете ще нагрівати, тобто заварну основу, то аромат вже буде не такий виражений. Краще додавати саме в холодну основу. Єдиний мінус, як на мене, те, що нема дозатора, бо перелити його і буде відчуватися гірчинка. Вирішила продемонструвати наочно, як виглядає цей екстракт і як би ви не намагались акуратно наливати, все одно пролєте. Отак незручно влаштована ця пляшечка. І це дійсно мінус. Всім відомо, що ваніль має заспокійливу дію, зменшує запалення і підкращує настрій. Наступний це крем виробництво Японія. Крем, що містить саке, рисову ферментовану рідину, зволожуючий інгредієнт, який зволожує та кондиціонує шкіру. Додатково додані амінокислоти з високим зволожуючим ефектом. Це крем для обличчя. Але подивіться, яка велика банка. Заявлено, що наносити його можна і на інші ділянки тіла. Наносити його на ділянки, де ви стурбовані висиханням.
І я завжди приділяю увагу саме складу косметичного засобу. Тут доволі природний склад і фільтрат рисової закваски саке. Запах його якраз і відчувається. Олія висівок зародків рису. Запах звичайного крему, тобто косметичного засобу. В складі цього крему є кераміди. Я вже розповідала раніше, як необхідні кераміди для шкіри. Тут зверху я прикріплю посилання на відео, де я детально розказую про це. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Саме кераміди створюють бар'єрні жири для шкіри. І вони необхідні для того, щоб не робити шкіру проникливою до зовнішніх подразників. Вони допомагають підтримувати вологу всередині епідермісу. Коли цих жирів, тобто керамідів, тіло виробляє занадто мало, епідерміс пересихає і виникають різноманітні подразнення на шкірі. Через ці щілини в нашу шкіру потрапляють речовини, які викликають алергію. Шкіра робиться проникливою та починає свербіти та зудіти. Робиться нерівною та зморщеною. Так от саме кераміди зменшують проникливість, утворюють такий захисний бар'єр. В складі цього крему є сквалан. Це один із ліпідів, які виробляють наші сальні залози для змащення та захисту шкіри. Та після тридцяти років кількість цього натурального зволожувача зменшується, і шкіра стає сухою та грубішою. В складі цього крему є компоненти, котрі все роблять, щоб утримувати вологу. А ми всі знаємо, що втрата вологи веде до старіння. Також додана речовина, яка має антисептичну та протизапальну дію. Вона відновлює гідроліпідну плівку на поверхні шкіри, тобто протимікробна. Її застосовують при лікуванні дерматитів та всіляких подразнень. Такий крем трошки блищить, але не занадто. І майте на увазі, при нанесенні на обличчя все ж таки буде відчуватися незначна плівка. Його потрібно брати зовсім небагато, і тоді він не буде блищати. Приємний крем і дуже добре зволожує шкіру обличчя. І це помітно. Він нібито насичує вологою шкіру.
Далі в мене скраб. Містить він сто відсотків натуральні речовини для зглажування шкіри. І одразу скажу, що туба досить велика, вистачить її надовго. Враховуючи те, що скрабом треба користуватися два рази в неділю, не частіше, а то і один раз в неділю. Саме для того, щоб косметичні засоби, крема, сироватки діяли, треба періодично очищати шкіру глибше. Для цього і потрібні ексфоліанти, так ще називають скраби. Одразу скажу своє відчуття. Запах. Ну, дуже приємний. Хочеться зайвий раз відкривати пляшечку та нюхати і нюхати. Запах саме троянди, трояндової води. Свою функцію цей скраб виконує на всі сто відсотків. Шкіра очищається, вилущує, е, відстаріле і стає гладенька. Неймовірна, гладенька та приємна шкіра. Консистенція густа і відчуваються крупинки в складі. До того ж такі міленькі, ну тобто полірує шкіру чудово і не пересушує. В складі порошок шкарлупи волоського горіха і подрібнені пелюстки троянд. Невеличку кількість скрабу я вичавлюю на кінчики пальців і наношу на вологе обличчя. Ще раз повторю, це супер аромат, трояндова вода з алоє вера. І да, це досить якісний ексфоліант, тобто скраб. Мета таких косметичних продуктів саме усунути омертвілі клітини і очистити забиті пори. Після видалення непотрібних частинок епідермісу починається активна фаза оновлення клітин, заміщення вільних місць новоствореними еластичними тканинами. Тому саме проходить такий процес оновлення, тобто омоложення вигляду шкіри. До речі, не забувайте ставити вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Буде цікаво! Далі в мене загоювальна мазь від Aquaphor для захисту шкіри. А раніше я вже замовляла таку мазь і знаю, наскільки вона ефективна. Вважаю, що це мазь, котра повинна бути в кожній домашній аптечці. Вона для тимчасового загоєння дрібних порізів, подряпин і опіків.
Для полегшення стану шкіри рук і губ. Взимку, коли обвітрені щоки, дуже допомагає. І ми використовували її як бальзам для губ, коли губи ну дуже потріскані, майже до ран вона виліковує. Дієва вона і при ранках в кутках рота, при невеличких ранках на пальцях біля кутикули. Всі знають, як це болісно і неприємно. Доволі густа. І ви знаєте, першу таку мазь я замовила взимку. Я її не могла з тюбика вичавити. Вона так застигає на холоді, а зараз тепло. І причому при нанесенні вона нібито плавиться під дією температури тіла і розпливається. Вона дієва на дуже сухі ділянки тіла. Можна її використовувати на місцях таких, як на ліктях, буває пересушені. При нанесенні на руки він дуже допомагає, особливо коли вони дуже завітряні, сухі. Він нібито напитує шкіру. Дієвий препарат. От мінімальна тріщинка на тілі загоюється суперово. Але майте на увазі, цей крем не для великих ран, не для великих порізів і не для великих опіків, хоча в складі є пантенол. Дякую всім за перегляд і нагадую, що під відео є інформація про кожну позицію з посилки, працюють тайм-коди. Якщо зацікавила якась позиція з посилки, одразу можете переходити і пропустити те, що не цікавить.